Вже зняв укриття з гортензії, залишив просто пленку. Це захист від вітру. Це бересклет, який погриз Мурат. Ось він. Я його зв'язав проволокою внутрі. Трояндочки, які я обрізав в кінці лютого. Ось так ще гарно цвіте форзиція. Анемона. Діцендра, розбите серце. Готується вже квітувати. Це мій кошик. Ще стоїть, не розпав. Ось тут у мене такі маленькі нарцисики. Бадан ще має квіточки, але ці вже висохли, їх побило морозом. Він почав квітнути десь ще в середині лютого. На бересклеті вже такий гарний приріст. Примулки. Це тільки починає цвісти. Красуні гейхери. Птахомлечник. Цибулинки аліума, які в прошлому році я посадив, вони згнили, а цього року ось така краса.
Хочу зробити кульку. Це хризантеми, які я почеренкував. Ось тут вони. Полуниця вже з бутонами. Вейгела. Черенок трояндочки. Тут ще один. Це ще поки що не відкривав. Але ось там теж видно, як він розпускає бутончики. Ось це плетиста красуня. Цю теж мій собачка відкрив гортензію і трохи обвіяло вітром.